В Україні, можна сказати, мультиплікація криз. Влада реагує часто з запізненням. Міжнародна реакція на події, які відбуваються навколо України, здається кволою і, ну, недієвою. Що терміново треба зробити, щоб ситуація остаточно не вийшла з-під контролю? Секрети закулісся з Олександром Ржавським. Це відомий політик, президент парламентського клубу. В гостях... Ти виключила камеру, да? Ще раз, Ірочка, да. Ще раз, да, да. Це погано, що я бачу, да, бачу тільки камеру, не бачу цього монітора. Ну нічого. Я думав, що...
Провести ему монитор.
Та нехай, нехай, нехай.
Можна добавити, що
Я зрозумів, що нема монітора.
Чуєш, Вася, мож, можна добавити, що голова уряду народної довіри.
Що? А я потім по ходу скажу. По ходу скажу. В Україні, можна сказати, мультиплікація криз. Влада реагує часто з запізненням. Міжнародна реакція нам здається, ну, кволою і недієвою. Що треба терміново зробити для того, щоб ситуація не вийшла з-під контролю? Секрети закулісся. Олександр Ржавський, відомий політик, президент парламентського клубу. Сергій Разумовський, командир внутрішнього миротворчого контингенту. Що за структура і чим покликана саме існування такої структури?
Вот ко мне вопрос, да?
Да.
А, структура, как вам сказать, я вот часто повторяю эту фразу: народ и армия едины. Поэтому, когда э, произошло то, что произошло, и вы помните эти все страшные события на Майдане и последующие вещи, то после этих событий, э, когда сменилось правительство, когда исчез президент, осталось, остались вооруженные отряды людей, которые, собственно говоря, это сделали, эту революцию. И дальнейшая их задача э, стала как бы размываться. То есть не было понятно, чем, а чем же сегодня теперь им заняться. Но, к сожалению, обстановка сложилась так, что общее безвластие страны вызвало из тени такие силы, для которых, которые сегодня решили использовать эту ситуацию, чтобы осуществить в стране тотальный черный передел.
Тобто сили, які не обов'язково належать до представників Майдану.
Да, да. Не обов'язково. Сегодня они маскируются под кого угодно. Они маскируются под каких-то там про, про, прорусские организации или представляются героями Майдана. И, но у них одна сегодня цель. Они осуществляют как бы общее мародерство, передел собственности и прочее. И, к сожалению, этот снежный ком, он начал расти. Поэтому мы сегодня, видя бездействие органов внутренних дел, видя затяжную паузу в действиях эс бэ у, когда она просто смотрит на эти вещи, и никто ничего не документирует, никто ни во что не вмешивается, мы собрались с командирами отрядов в кинотеатре «Зорином» и оформили в бывшем штаб-квартире офиса региона, и оформили между собой такой своеобразный документ, по которому установили, что мы сегодня, наша задача вот сохранить гражданский мир и стабильность в стране и никоим образом не, доходить, не допустить вот этой вакханалии, крупномасштабного социального коллапса и гражданского конфликта в Украине. Потому что такие вещи мы уже видели. Мы видели их в Карабахе, мы видели их где, в Приднестровье, где угодно. И сегодня у нас по всей стране около шестидесяти отрядов в разных городах, которые так или иначе вмешиваются в ситуацию, когда происходит э, непонятное движение вооруженных каких-то людей и прочее. И то же самое мы делаем и в Киеве, и за границами Киева, и пытаемся везде, где бы то ни было, брать на себя функции миротворчества.
Ну, ми до цього ще повернемося. Отже, секрети закулісся. Крим фактично Україна втратила. В чому тут?
Ви знаєте, сьогодні є багато людей, які бачать певну штучність процесів, які відбувалися. Ну, дивіться, <clears throat> якась штучність у тому, що спочатку воїнам нашим говорять, ви не використовуєте зброю і стійте, просто так слухайте, що вам там говорять, і запускайте військові частини, таке інше. Сьогодні, коли вже майже офіційно відбулося перехід цієї території, сьогодні говорять, що ви можете застосовувати зброю. Тому сьогодні ще...
Але в разі, якщо на них нападають,
Так, але ж ну, нападали ж і до цього. І тому,
в разі загрози життю.
Да, і тому е, я скажу так, що сьогодні е, дуже дивно, що так відбулося. І ті заяви, які сьогодні лунають від владної команди, яка висуває Юлію Володимирівну Тимошенко, то зрозумілим може бути така ситуація, що це були певні домовленості з Росією про передачу таких територій.
Ну, я, наприклад, чув таку версію, що це могла домовитися Росія і Сполучені Штати Америки.
Ну, могли вони домовитися, могли домовитися частина людей, які сьогодні знаходяться при нинішній владі. Як це жахливо там не звучить, але ми мусимо всі версії досліджувати і дивитися, як це могло бути. Оскільки несуразність певних рішень, вона приводить до того, що коли ми бачимо цю невідповідність тим адекватним речам, то ми, безумовно, підозрюємо і знаходимо певні підтвердження.
От фактично Крим втрачено. Ви людина військова, ви людина цивільна. Що повинна була зробити влада, ну, щоб того не сталося?
По-перше, це е, мають бути домовленості. І домовленості мають бути і починатися вони з великих і широких переговорів.
Яким чином домовлятися з Росією, якщо Росія не хоче говорити з урядом України?
А це потрібно подивитися трохи в історію цього конфлікту. Росія хоч і не підписувала відомі ті е, погодження, які відбулися за участю міжнародних посередників, е, але ж е, там були певні тексти. І вони були певним чином, вони прослухані і озвучені на весь світ.
Йдеться про домовленості двадцять першого лютого, коли три міністри закордонних справ Франції, Німеччини і Польщі в присутності, вірніше, в присутності міністрів, три лідери опозиції підписали угоду з президентом Януковичем.
Безумовно, да. І Польща, да. Да. І коли було підписано, це був не те, що угоду з президентом, це було, був спільний документ. І, ви знаєте, ніхто в світі не розуміє, яким чином ці документи, не проголошуючи офіційно, можуть бути денонсовані і взагалі на них ніхто не звертає увагу. Ну, це принцип української політики такий є, але у світі так це не робиться. І тому потрібно було виконати хоча б декілька із цих пунктів. І коли, наприклад, так сталося, що президент Віктор Федорович зник якимсь чином з теренів нашої країни, але є інші домовленості, які мали виконуватися. Інші домовленості це стосувалося, по-перше, виборів, які мали відбутися через півроку, а не сьогодні, які сьогодні проголосили їх тут же, і що вже зразу-зразу це все зробити. Чому? Бо влада побачила, що вона є певною мірою не дуже легітимною, особливо там уряд, і тому було призначено, щоб швидше заофіціалити те, що відбулося, то тому призначили їх тут же на двадцять п'яте травня.
Але ж історія, кажуть, не терпить якогось там умовного, так, Майдан, зрештою, вимагав дострокових виборів і термінових дострокових виборів.
Вакуума.
Ну, очевидно, термінові дострокові були призначені саме на двадцять п'яте
Я тут хотів сказати, що Майдан вимагав, це не зовсім чітко звучить.
травня.
Знаєте, коли е, абсолютно чітко селекціонується мікрофон у руках, то, ви знаєте, сказати, що вимагає Майдан, це не чуть. Бо е, чути тільки е, гум е, такої толпи, чи гум натовпу, але на сам справді е, все озвучується через мікрофони, через величезну потужність цих е, акустичних систем. А як це робиться? Це робиться дуже просто, коли людина питає у натовпу щось, отримує якусь відповідь. Ця відповідь може абсолютно бути діаметрально протилежною від того, що, відбув, що сказали йому люди. А людина озвучує знову ж таки в мікрофон те, що він е, хоче транслювати. І таким чином робиться е, рішення Майдану. На сам справді рішення таке не було. І це не було головною метою, це було головною метою тих, хто стояв е, біля мікрофону на Майдані. Ні я, ні він, ні ви. Ніхто не могли б дійти до мікрофону і сказати щось своє, бо немає поляризації думок, є тільки виключно те, що погоджено, і тексти вивірені і перевірені, і тільки ось вони можуть бути озвучені і не більше ніяк.
Пане Олександре, ну але проблема легітимізації влади. От, скажімо, Росія не хоче говорити з Україною саме тому, що немає, ну, як вони кажуть, легітимних органів. От президент буде обрано, от буде з ким домовлятися.
Ви знаєте, коли що говорить Росія, це говорить Росія, бо вона обрала такий шлях говорити так. І коли ми повернемося у двадцяті числа лютого, коли там було, то були зовсім інші ситуації і можна було дуже багато говорити. Ви пам'ятаєте, коли перший раз з'явився Віктор Янукович на екрані? А що було до цього? А що хто робив до цього? Які були звернення, які би запрошувалися іноземні посередники, що було? Бо я вам скажу, були доволі щільні перемовини, і потрібно було в них вникати, і потрібно їх було роздавати і розкручувати. Але нічого цього зроблено не було, бо всі займалися швидко-швидко, як перебрати на себе владні важелі і тут же терміново почати вже їми рухати, оскільки саме це було метою цієї команди, яка прийшла на хвилі людей, які стояли на Майдані.
Ну, з Кримом сталося так, як сталося, будемо констатувати факт. Але як мала б влада діяти, ну що, треба було давати команду стріляти?
Я вам скажу так, что о том, что украинская армия не боеготова и абсолютно не способна никаким действиям, мы говорили прошлому руководству страны не раз, не два и не три. Писали и докладные, и все что угодно. И проводили совещания в Крыму, и что только, что только не делали, били во все колокола. Поэтому никакого военного решения проблемы в Крыму не существует. Сегодня то, те добровольцы, которые они, не добровольцы, а призывники, которых они панически пытаются собирать в военкоматах, это не армия. И, и больше того, мы все прекрасно знаем, какие проблемы с топливом и всем, и всем, и всем остальным. Да не просто с этим. Российская армия сегодня отмобилизована. Она имеет огромный опыт конфликтов, она фактически двадцать лет не выходит из боя. Поэтому не может быть этого. Другое дело, что э, при попытке перехода, да, вот, ну, на, на Укра... собственно говоря, на украинскую территорию, а не Автономной Республики Крым, они однозначно получат широкомасштабное народное партизанское движение. И они к этому не готовы. А что касается, а что касается политики, то есть вопрос, решение вопроса Крыма – это политический вопрос. Этим должны заняться политики, потому что в военной точке зрения ничего там мы не сможем противопоставить. Но я совершенно не согласен с фактом, что он утрачен. Потому что я очень внимательно читал договор, который подписал Аксенов и, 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 и Путин.
Путіна.
Ну, ребята, о чем мы говорим? Во-первых, выборы в Крыму состоятся аж осенью две тысячи пятнадцатого года. До этого правительство Крыма никакими правами принимать какие-либо решения и прочее не обладает. А переходный период будет длиться до две тысячи шестнадцатого года. Вот мы и посмотрим за эти два года, где в конце концов население Крыма и те люди, которые, и те народы, которые сегодня живут в Крыму, крымско-татарские, русские, украинские, да, где они к две тысячи шестнадцатому году захотят оказаться? В Российской ли Федерации или в, в Украине? Потому что, создав такую ситуацию в Крыму, они выпустили джина из бутылки. Если можно вот так вот референдум проживающих там людей все это сделать, то я очень сильно опасаюсь, что следующий такой референдум мы увидим в Благовещенске и в Амурской области, где большинство проживающих там китайцев захотят присоединиться к Китайской Народной Республике. То есть джин, да, джин выпущен из бутылки вот этих вот решений.
Или к Японії.
Защитить автоматами референдум и дать э, провести. Поэтому это вопрос политический. И то, что мы утратили Крым, я еще категорически не, собра- не согласен. Знаете, вот то поживем — увидим.
Більше того, більше того, е, як то кажуть, знаєте, риба шукає де глибше, а людина де краще. І е, сьогодні ж зрозуміло, що голосування в тому ж Криму, у мене немає особливих заперечень в тому, що так відбулося. Можливо, я там з явкою можу щось ти погодитися, але стосовно того по процентному відношенню тих людей, яких сьогодні хотіли проголосувати із прийдешніх на референдум за Росію, я не впевнений, що, напевно, воно так і було.
А справа в тому, що Крим і люди, які там проживали, вони потерпали постійно двадцять років від засилля центру. Постійно. З центру пхалися сюди, туди різні люди, які забрали узбережжя, які забрали усі найкращі шматки і ласі шматки Криму, які у доволі таких депресивних територіях, які туди на схід Криму до Керчі, там, то там просто покинуті будинки, і все заброшено. Коли прем'єри і голови Верховних Рад Крима загрібали там тисячі гектарів, безумовно, Крим був якби кинутий на призволяще, і тільки йому там щось там давали. Тому як коли Україна зможе продемонструвати новий формат сьогоднішньої влади, але це зробить не ця влада, яка сьогодні. І ми сьогодні говоримо, це не влада, а тимчасова тільки адміністрація. І тому, коли е, нова парадигма влади запрацює, то я вам скажу, що в п'ятнадцятому році ще е, я абсолютно не впевнений, що вони не проведуть точно так же референдум, оскільки в Україні умови проживання і умови розвитку людини і соціальних ліфтів будуть набагато краще.
Ну, зараз багато говорять про Крим, і, зокрема, стосовно того, що Крим начебто от здали. Ну, якась там домовленість, підозрюють, могла бути між Сполученими Штатами і Росією, могла бути між українськими політиками, внутрішньою.
Внутрішньою, да.
Як ви до цього ставитеся? І що треба робити, щоб секрети закулісся, щоб далі Україну не здали?
Найголовніше, я це говорив в минулих передачах, найголовніше – це світло. Потрібно просвітити цю